Тернівський ліцей має унікальний музейний комплекс. У дві тисячі двадцятому році він став лауреатом обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича у номінації за особливий внесок у розвиток музеїв, що функціонують та перебувають у віданні підприємств, установ та організацій. Пріоритетним у діяльності ліцею є національно-патріотичне виховання. Це заклад козацького та лицарського гарту.
Саме ми в Тернівці в цьому ліцеї зайнялися козацтвом. Коли підняли книгу Яворницького «Історія запорозьких козаків», там було сказано слідуюче, що у Капустиній долині е, Київського уїзду Черкаської волості е, побував сам Іван Сірко. І коли ми все це історично підтвердилося, ми передивилися різні-різні матеріали, дійсно це було так. І саме Іван Сірко у Капустиній долині, яка зараз називається село Тернівка, він отримав одну із своїх важливих перемог. Сам Бог велів, як кажуть, розпочати роботу саме по козацтву.
Вітаємо вас в історико-етнографічному музеї козацтва. На цій стіні ви можете побачити портрети усіх гетьманів України, які в різні роки очолювали козацьке військо. Особливу увагу я б хотіла звернути на гетьмана Івана Сірка. Іван Сірко – це подільський шляхтич, козацький ватажок, кальницький полковник, напівлегендарний кошовий отаман Запорозької Січі і всього війська Запорозького низового. Здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях і жодного не програв.
Більше десяти років ми займаємося саме таким патріотичним вихованням і дітей в дусі козацтва. І школа у нас козацького гарту і козацької педагогіки.
Запорожці вставали до сходу сонця і панували до річки купатися, незалежно від пори року. Молодь виїздила за січові окопи на тренувальні бійки. Увечері козаки збирались на січовому майдані або на березі Дніпра, охоче співали чи танцювали гопака, доки не згасне вечірня зоря. Так минав мирний день на Січі. Військо запорозьке зазвичай поділялось на тридцять вісім куренів, частин війська. Число козаків у різні часи було неоднаковим – від кількох десятків до сотні. Назва курінь пішла від простого житла – землянки, халабуди та інше. Пізніше куренями називали житлове приміщення козаків. Поруч знаходилась паланка – будинок, де зберігалися військові клейноди, містилася канцелярія і чинився суд. До такої паланки ми вас і запрошуємо.
Тут експонати зібрані такі, е, козацька кухня, де знаходяться різні, різні види посуду. Далі йде лікувальний такий куточок. Чим лікувалися козаки? Вони лікувалися і молитвами, і різними травами, і різними настоями. Звичайно, козаки були дуже релігійними, і е, ми в цьому, в цій паланочці е, відобразили куточок, куточок е, релігійний, де молилися козаки. Звичайно, є тут одяг, зброя, такий ліхтар саме тих років. А особливо цей експонат – це козацьке ядро, знайдене саме у нас у Тернівській долині. Ось таке ядро, що його підняти дуже важко. Всі-всі музеї, які у нас знаходяться у ліцеї, вони робочі і в тому плані, що тут проводять уроки вчителі.